Бляха, я ж це не зробив.
Ой, ну тут крута команда.
Та крута, ми ж з ними грали на цьому.
Да?
На Волинькапі грали з ними.
Я.
Два-два тоді по пенальті вийшли. Ой, подав рукою. Ще чуть-чуть, Олег.
Гусь лівий берег так кліпає.
Да?
Ну. Хлопці за рулем?
Ну, так. Саша зробив. Що? Ух. Захопили дух. Так, чемпіон у нас буде в білому.
Значить, червоно.
Що, поїхали? Волинь в червоному. Так. Так, Лінда на Клоцов. Так. Фу. Так, третій матч на сьогодні. Спереду до батьки чемпіона.
В передньому матчі Локомотив обіграв Суми. Чемпіона три гри і три нічиї, три очка. У нас дві гри, чотири очка, друге місце наразі. Навіс був. Хороший пас. Бодя, цепляйся! Ой, як прокинув між двадцять п'ять гривень. І це кут. Це кут, якщо дожене. Ні, не догнав, глянь. Перескочив. Бодя, давай, з лівою! Бодя, гол! Гол, Волинь! Фу! Прекрасний початок. Просто прекрасний початок. Граємо далі. Забирає в центрі Рибковський. Ай-яй-яй. Відскакує м'яч непонятно куди. Чекайте, в центрі у нас Татюк. На воротах зараз у нас Влад. А, зліва бігає Власюк, Богдан в нападі, в центрі Татюк і Михалевич. Справа Рибковський. Захист зараз Хвесик, Мельничук і Квятковський. Куда перший? Показує в сторону наших воріт.
Бляха, оці навіси такі, які вони страшні, коли воротар не бачить, що перед ним робиться. І може будь-хто зрізати навіть свої ворота. Але вийшло класно, Бодя, прийом! Прийом! Продавлюй, ну не перекинув. Але молодець далі бореться. Продавив м'яч! Е... Да, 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 всі прекрасні діти. Суперники тільки на полі, я з цим згоден. Не знаю, чи там видно коменти Євген Шишмарєв. <clears throat> Коментує. Дави, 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 Мар'ян, в дальню! Ах! Блокують захисники. Так, дивимось на ворота. Хто на дальній? Та не, не це дуже низька подача. М- Мар'ян. І простріль. Ще один кутовий. Дивимося ще раз на штрафну. Хороша подача, це навіть задалека, там нема нікого на дальній. Допомагають нам хлопці з чемпіона, бо м'яч виходив від нас. Бодя, за таке жовту дають, тихенько. Занадто легко якось вийшли. Ой-ой, голова. Хвесик. Страхує Рибковський. Обіграв Рибковський далі. Бляха. Обрізка. Добре, підстрахував Хвесик. Ух.
Власюк, Власюк, Власюк. О, прийняв трохи, але це чисто було, як на мене. А от же Власюк тут не знаю. Ні, та штрафний ваш, йому на голову десь ногою вдарили, напевно. Ну. Може, шипом десь цепанули. Чи що, чи наш штрафний? Щось поки не ясно. Ніби Матвій влітав в ногу йому. Наш штрафний? Білих м'яч, ну. Ну, в сенсі чемпіона, тут без цього, там Матвій порушив правила, хоч і йому трохи по голові прилетіло. Ой-ой-ой-ой, ні, Бодька, не фоли, так зараз жовту дадуть. Треба ці <clears throat> поперечні паси їхні хавати на раз. Хто там? Це Квятковський борець. Ні, це Татюк. Ой, хорош. Доборись, доборись, доборовся. Залишається м'яч? Ні, не залишається. Ой, який подкатіще. Просто подкатіще. Хто це? Татюк. Хорошо вибігають в атаку. Що було? Бляха, якось розтягнув так ногу. Йоп твою мать, це даже страшно. Чи впав на спину якось. Встає, ніби підводиться.
Данька. Данька, давай, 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 дави їх! Ну, не в сенсі їх, дави, а продавлюй захисників. Це центр Генюк. М'яч суперника, аут. Данька, цепляйся! Куда пас, Данька, ну чого не сам? І! Ні, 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 тут захисники з'їли. Тут чисто. Ну, добре, Оліферчук вибиває в аут. Краще так, чим втратити м'яч і обрізатись. Ой-ой-ой. Що там? Від воріт. Привіт!
Привіт.
Ти за кого вболіваєш?
Задание своего.
За кого?
Ну, своего задания.
За свого Даню? У нас теж є свій Даня. А де живеш?
Поехали.
В Борисполі живеш, красавчик.
Где вы живете? Где?
Ми де живемо? Ми в Луцьку живемо.
На улице?
Ні, не на вулиці. Луцьк є таке місто.
А вон все есть, что соседи когда летают.
Шахеди літають часто, да?
Да. Есть у вас? Я такие салат?
Да, в нас теж є шахеди. Отакий хлопчик маленький, рочків чотирьох-п'яти. Розказує про шахеди. Це все дуже сумно. Насправді.
Я на вас знаю. Ну,
Да, в нас літають, але у вас набагато більше шахедів, да, напевно.
да. Ну, ну да, я
І що, тобі страшно, як летять шахеди? Да.
Да.
Ай, оператор сплакнув. Да. Хочеш собі взяти? Хочеш собі взяти?
Не, не. Что это?
А?
Что это?
Ось така водичка для дорослих.
Видите,
Ой-ой-ой, обережно там да по... Ще раз зараз. Що кажеш?
видите, что за это есть?
Да.
Я классные штаны, я не знаю, что оказались.
Вісім.
Ярослав.
Ой, хорош, добре грає Влад тут. Вибігають в атаку. Є наліво і направо. Куда? Кому? Хороший пас. Гінюк. Гінюк, який, Міша?
У нас тоже этот есть. У нас есть такой.
Що, що, що їсть?
Вот это.
Да.
Да. Я когда полезли. Я не умею вот обниматься.
Ну і вихід в атаку. Хто? Хто в центрі? Де центр наш?
О, нет.
Йо-моє. Добре, що хоч без рук. Корпус. Тільки без фолу, тільки без фолу. Ну, хто винесе? Гінюк там оказався на позиції захисника і виносить Татюк. Добре, розрядив ситуацію. Фух. Щось зараз якийсь мандраж почався, я так бачу, просто не знаю чого.
Так, сідає Таращук, виходить Риба на правий фланг.
Кулако.
Так, у нас удар від воріт. Поправляє м'яч Артем, красавчик, не спішить, так як треба. Ми нікуди не спішимо.
Кулако.
Риба, риба, удар туди лупи! Ні, це занадто легко!
А кого это?
Ой, це не бери, фу, це мусор, це хтось викинув, бачиш? Тебе як звати? Ні, тебе як звати? Назар, а я Іван. Давай п'ять.
А мы с дедом там гости выискали. Это не мама.
Що кажеш?
Мама.
Ні.
А что не Что это не дома? А куда видно такая же круточка, похожа.
Хорош, Артем, спокійно.
Вот его.
Ага, похоже.
Ну, такой же цвет головой.
Так, там аут у нас. Це не кутовий, це аут. Йой-йой-йой-йой-йой, хто тримає? Ні, нема, нема, нема гола. Нема гола, граємо далі, судді не свистять. Виносьте! Бляха, там я не знаю, що там було, там мами на тій стороні, хай вони потім розкажуть в чаті, що там було. Спокій, Влад, спокій! Ляж, ляж, полеж. Фу. Руслан! Руслан! Фух, там йокнуло, конечно. Так, Даня сідає. Виходить Шуст. Що там? Щось зупинився матч. Ні, граємо далі. Татюк виносить. Татюк перейшов, я так розумію, в захист. Що?
Ничего.
Любиш по сходам бігати?
Да. Вот тебе.
Ай-яй-яй, ну по нозі дали, Шуст, давай, роби щось! В дальню бий! Чи кутовий, продавлюй! То має дограти. Грай, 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 реф не свистить! Правильно зараз реф каже. Не треба матюкатись на арбітрів. Тим більше батькам. Тренер може. Ой, ну чекай, ну це пихну. Ну хай буде корпус. Ну там якась заруба в нас починається. Жовта Мар'яну.
Чего у вас два телефона?
Ой-ой-ой, там починається щось... Щось геть непотрібне в дитячому футболі.
Почему у вас два телефона?
Зараз, Назарчик, почекай. Там щось геть не потрібне. Жовта і, і Мар'яну, і жовта гравцю суперника також.
Почему у вас два телефона?
Що, два телефони?
Да.
Так треба, Назарчик.
Почему?
Ну, один знімає, а другий рахунок веде. Достав, не достав, аут, не на аут. Що там? Вийшов м'яч. У нас залишається остання хвилина! Ні, ну, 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 це трошки, звісно, батьки чемпіона. Зараз виключу просто вашу команду. Це трошки некрасиво. Відволіклись трохи від футболу. Ого, там шуст пихається. Шуста краще не чіпати, бо зараз хтось ляже. Ой-ой-ой, ну це, це, це далеко від сторони воріт. Закінчення матчу. Почекайте, почекайте, зараз до вас дядько вийде. У нас перемога, в нас перемога, в нас перемога. Дивіться, я до вас отако спускаюсь.
Я до вас не спускаюсь. І Волинь в вісімці кращих команд в Утмості. Ми в одній четвертій. Незалежності від гри з Локомотивом будемо розігрувати перше-друге місце. Але ми в одній четвертій завтра починаємо грати. В одній четвертій. А, а, а. Назарчик, да? Спасибо, що допомагав мені. Красавчик. Yes!